Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець з вісімсот двадцять дев'ятим стрімом по справі вбивства Ірини Дмитрівни Фаріон і по захисту Славіка Зінченка. Мене не було в етері два дні, були поважні причини, і я зробив вимушену невелику перерву у своїх стрімах по справі вбивства Ірини Дмитрівни Фаріон. І не зміг відслідковувати матеріали по останньому судилищу в Львові тринадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року по справі захисту В'ячеслава Зінченка. Але нічого, з Божою допомогою ми наздоженемо. Ну а зараз ми перейдемо трошки назад, на один крок назад, тому що, на превеликий жаль, знову на судилищі над Славіком Зінченком ні адвокати Славіка Зінченко Сулима Вороняк, ні група підтримки Славіка Зінченко не помітили одної деталі. Ну а я, як завжди, помітив, тому що зі сторони, напевно, дивитися краще. А є така річ, завжди дуже добре іноді відійти і подивитися на себе не в зеркало, правильно, в зеркало, але так, зі сторони. Ех, велике проханечко, як завжди. От ви знаєте, я ніколи не говорив, підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. Підписуйтесь, канал український, історичний, патріотичний, за Україну, за простих людей до останнього. Тримається і буде триматися. Ні паніки, ні капітуляції. Україна вистоїть. Україна вистоїть, що б нам не було, як би нам не було, ми повинні вистояти, інакше ми втратимо і державу, і нашу землю, і втратимо себе навіки. У нас іншого виходу не дано. Ну і традиційне прохання, хто захоче допомогти, у кого є бажання, у кого є можливість, низький уклін, як завжди, тим людям, які допомагають донатами. п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Картка Приватбанку. Що ж, дорогі рідні, давайте почнемо. На останньому судилищі, передостанньому судилищі в Шевченківському суді міста Львова спочатку оглядали речові докази. Процедура огляду речових доказів її ініціювали адвокати Славіка Зінченко Сулима Немировський. Ну і Софія Фаріон прокоментувала, вони тягнуть час. Можливо, вони тягнуть час. Тягнути час – це теж тактика адвоката, надіятись на те, що щось змінить на краще долю Славіка Зінченко. І я тут навіть не заперечую.
Можливо, вони тянуть час. Що ж, потрібно тягнути час. Хай тянуть час. Я тут в справи адвокатів влазити не буду. Але якщо ви тянете час, то потрібно дивитися на речі, які ви пропонуєте дивитися. Не просто отако дивитися такого, взяв і дивишся на них, а трошки подумати, що вам показують. Цитую. На суді продемонстрували змиви з стільця і лавки. Змиви з стільця і лавки. От я цитую е, те, що писали, знімали львівські журналісти, те, що говорив прокурор. На суді показали змиви з лавки стільця. Скажіть, будь ласка, що це за змиви з лавки стільця? Правильно, змиви на Д Н К. Змиви на Д Н К. Після того, як убили Ірину Дмитрівну Фаріон, зробили змиви Д Н К, шукаючи Д Н К вбивці. Скажіть, будь ласка, ви пам'ятаєте, з чого робили змиви? Правильно, з лавки. На якій що? На якій сидів клоун в шапі в окулярах на коньках. І саме я зразу після того, як всі почали говорити про ту лавку і показувати начебто лавку, на якій сидів клоун, я показав відео, де з-під тої лавки чотири ніжки. То була не лавка, то був стілець. Клоун в шапі в окулярах на коньках, якого поліцаї львівські прокурори вважають Зінченком, ніколи не сидів на лавці. Він сидів на окремому стільчику, старому ще радянському стільчику, який був викинутий з великим дубовим столом з якоїсь квартири за ненадібністю. Його викинули, поставили в дворі, молодь віднесла до гайку в дворі невеличко, і там вечорами молодь сідала, там було з двадцять старих радянських стільців і великий дубовий такий стіл. Все. Так от, саме я перший довів, що, Зі... що клоун, якого вважають Зінченком в шапі в окулярах на коньках, сидів не на лавці, а на стільці. А прокурор, поліція Софія Фаріон, канал Ен Те А кажуть, змиви з лавки стільця, Д Н К. Так вибачте, ви оприділіться, з лавки чи стільця. Клоун в шапі в окулярах на коньках, якого ви вважаєте Зінченком, ніколи не сидів на лавці. Він сидів на окремому стільці. Раз. Ви скажете, ну зробили змиви з лавки і з стільця. Хіба це зашкодить? Добре. Зробили змиви, треба по протоколу, зробили змиви. Але скажіть, будь ласка, покажіть лавку, де сидів клоун, покажіть стілець, вибачте, де сидів клоун в шапі в окулярах на коньках. Покажіть стілець, нема стільця. З якого стільця ви робили змив?
Клоун сидів на стільці. Після вбивства Ірини Дмитрівни Фаріон на другий ранок стілець зник. Ну, ясно, що підчищали, зачищали місце вбивства. Ті, хто вбивали Ірину Дмитрівну Фаріон, навіть розраховували на те, що будуть брати Д Н К. Вони прекрасно знали, що буде поліція по протоколу робити. Тому стілець, на якому сидів клоун в шапі, в окулярах, на коньках, хтось забрав, він зник. З двадцяти стільців старих радянських міцних залишилося дев'ятнадцять. Клоунський стілець, що хтось тихенько прибрав. Питання, так що брали поліцейські змиви? З якого стільця? З якого? З якого там дев'ятнадцять стільців лишилося? З якого стільця брали? Знаєте, чомусь не, от, ну, коли почнуть Сулима і Вороняк думати? Далі, перед тим, як брали е, зливи, е, змиви з е, лавки і стільця, по словам поліції, прокурорів, пішов дощ. Так, так, так. Пішов дощ. Скажіть, будь ласка, після того, як іде дощ, які можна взяти змиви Д Н К з лавки та стільця? Тим більше клоун на лавці не сидів, а стільця, на якому сидів клоун, хтось прибрав, зачистив місце вбивства. Скажіть, будь ласка, що взагалі брали змиви Д Н К? З чого? От у мене таке питання. І чомусь це питання ніхто не задав е, на суді. Ну, раз Вороняк і Сулима ініціювали е, огляд повторний е, тих предметів, які були взяті на експертизу. Скажіть, будь ласка, це ж треба було використати, не тупо дискутувати з прокурором, там шнурочок не так зав'язаний, а там бірочка не так приліплена. Я розумію, можливо, тягнете час, ваша справа, але ж можна подивитися глибше, так? Вибачте, будь ласка, я б це все, коли сказав, запитав би прокурора Петльованого і е, поліцаїв, і, е, е, і тих, хто стверджує, що брали змиви. Е, ви, вибачте, будь ласка, що курите? Які змиви ви брали, коли клоун не сидів на стільці, на, на лавці від слова зовсім? Тим більше після клоуна там ще сиділо із клоуном одночасно, там сиділо, я не знаю, до півсотні чоловік. Який змив можна було взяти? Ноль. Який змив з стільця ви брали, коли стілець, де сидів клоун, що? Е, зник, його хтось прибрав, зачистив місце вбивства, а лишилось дев'ятнадцять стільців. Ви з дев'ятнадцяти стільців брали змиви на кожному. Так це ж по протоколу треба оформляти, да?
Знаєте, от за дев'ять хвилин тринадцять секунд я довів черговий, черговий, черговий не те, що промах, а не те, що косяк, а черговий раз я довів, що розслідування справи вбивства Ірини Дмитрівни Фаріон львівська поліція, прокуратура робила просто халатно. Халатно, ніяк, аби як. Вони ж справу шили білими нитками, писали, робили, що хотіли, так? Ну і експертиза Д Н К. Експертиза Д Н К. Чого Д Н К? Чого Д Н К? Клоуна в шапі, в окулярах, на коньках, так, а процедура впізнання. От чого Д Н К ви брали з Миви? Ну, чого Д Н К? Клоуна, клоуна, а клоуна як звати? Як звати того клоуна в шапі, в окулярах, на коньках? Як звати? Зінченко звати, так? Добре. А процедура впізнання Зінченко була? Свідками не було. Тоді, вибачте, будь ласка, шановні львівські прокурори, поліцаї, що ви курите? Ну так би я сказав би на суді, продемонструвавши свою промову і поклавши в черговий раз лівою рукою всіх на лопатки. Але то я. На превеликий жаль, адвокати Солома Воруняк до мене відверто не доросли. Або доросли, або бояться. Черговий раз я зробив свою роботу, зробив все, що потрібно. п'ятдесят один шістдесят вісім, сімдесят чотири п'ятдесят один, дев'яносто сім двадцять два, двадцять вісім дев'яносто три. Картка Приватбанка, низький уклін і велика подяка тим, хто не зрадив, тим, хто допомагає, тим, хто вірний слову правда. Свободу Славіку Зінченко. І я хочу дожити, коли вбивці і замовники вбивства Ірини Дмитрівни Фаріон сядуть у клітці, і я їх побачу за ґратами. Вірю, ми доживемо. Правда переможе. Дякую за стрім. До нової зустрічі.